Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про політичні перипетії спілкуємося із політологом, міжнародником Максимом Несвітайловим. Вітаю, пане Максиме. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Друзі, не забувайте про те, що лайки, вподобайки, коментарі, підписки – це те, що просуває наше відео на YouTube. Не оминайте, нагадав вам, будь ласка, поставте свій лайк просто зараз. Ми розпочинаємо. Ну, стосовно одразу ж останніх новин, те, що вилітає просто зараз, з'явилася чергова заява прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана, і він сказав, що вважає, що виділення фінансової допомоги 50 мільярдів євро Україні суперечить інтересам Європейського Союзу. Одразу ж навздогін йому після зустрічі із ним Роберт Фіцо, його колега із Словаччини, також підтримав це блокування і вважає, що Україні не потрібно виділяти 50 мільярдів євро. Чи можна говорити, ну, якщо не про якусь вісь зла в Європейському Союзі, а про антиукраїнську коаліцію просто тут і зараз? Ну, тому що з угорцями чи з угорцем цим конкретно вже давно все зрозуміло, а Фіцо, він якось раніше не настільки все ж таки був антиукраїнський. Що скажете, пане Максиме?
Ну, про вісь зла можна говорити, коли ми там беремо до уваги Іран, Китай, навіть ту ж саму Російську Федерацію. Великі країни з великою кількістю ресурсів, які реально можуть там якось впливати на геополітичні процеси в регіоні, у себе чи в світі. Коли ми говоримо про такі країни, як Угорщина і Словаччина, не дуже хотілося б проводити аналогії з радянськими фільмами, але ну, тут найкраще підійде, мабуть, порівняння з таким персонажем, як Папазогло. Якщо хтось дивився старий радянський фільм «Весілля в Малинівці», і от був там такий персонаж.
Так, да.
Оце ось приблизно той персонаж, з яким можна порівняти цих політичних діячів Віктора Орбана і Роберта Фіцо. Вони от десь біля сильних світу цього намагаються комусь прислужитись. Ну, в даному випадку ми розуміємо, кому вони служать в цій історії. Насправді, вочевидь, все ж таки в Європейському Союзі досі не дотиснули, тому що я спостерігав позитивну динаміку, принаймні, останнім часом, тому що от після того, як заговорили про статтю 7 договору про Європейський Союз, яка собою передбачає можливість позбавити права голосу тих чи інших членів Європейського Союзу, якось була трохи пом'якшила позиція того ж Орбана, він почав там пропонувати компромісні варіанти, типу, а от давайте там по 10 мільйонів будемо погоджувати, по 10 мільярдів, перепрошую, будемо погоджувати щороку цієї допомоги. Потім почали обговорити цей ось варіант з тим, що ну давайте зараз погодимо весь бюджет, а потім в 2025 році у нас буде можливість його зупинити, якщо побачимо, що він якось не так використовується і так далі. Ну, але, вочевидь, прийшли нові якісь ну, там, аргументи з Кремля, не знаю, які переконали цих двох горе-керівників знову ж повернутися до своїх базових налаштувань проросійських. Ну і це такий виклик для Європейського Союзу довести свою справу до кінця і все ж таки показати, що вони можуть реагувати на такі дії, позбавити Угорщину права голосу, тому що, ну, альтернативним варіантом дійсно от у них є цей план Б, що вони, кожна країна окремо ухвалить у себе цей пакет допомоги, але це затягнеться, і знову ж це буде компромісним рішенням, і Угорщина буде тут виглядати, ну, фактично переможницею цих баталій, тому Євросоюз, я гадаю, що на це, ну, однозначно має реагувати. Хоча, знову ж таки, подивимось, це зараз така публічна заява, але подивимось, як проголосують. Можливо, вони, ну, дійшли до такого компромісу, що риторику змінювати не будуть, а там вже або голосувати будуть, або отак от виходити каву попити. Побачимо.
Тобто все може змінитися в останній момент, по факту.
Так, я гадаю, що, ну, все ж таки це на початку це ще якось для Європи було якимось таким шоком, і вони намагались діяти таким звичним для себе шляхом, іти шляхом адекватності, переговорів, там, компромісів. Але, ну, тут, коли в справу вступає Росія або її сателіти, тут йде мова виключно про розуміння лише сили.
Угу. Ну і це про виклики Європейському Союзі стосовно викликів Україні. Тут ось нещодавно збирав своїх посібників Владимир Путін десь там у Москві і заявив, що якби не Україна, то війна давно б закінчилась. Говорив доволі таки жорстко, говорив, не добираючи слів, навіть лунала риторика в стилі «дураки», они послушались Джонсона, надо было соглашаться, ну, зважаючи на стамбульські ці всі домовленості. І тут я не хотів би обговорювати Путіна, а хотів би запитати стосовно риторики Європейського Союзу. Доволі таки частіше останнім часом лунають такі обережні думки стосовно, а можливо, справді Україні варто сісти за стіл перемовин із Російською Федерацією. Сам Віктор Орбан говорив, що Україна не готова до чергового контрнаступу, а сама Росія хоче перемовин, і на це потрібно зважати.
Стосовно того, що відбувається зараз у Давосі, так, у Швейцарії, на цих полях саміту, чи є шанси у світової спільноти піддатися цим наративам стосовно мирних перемовин і своєю чергою піддати цим наративам Україну, змусити нас до перемовин, пане Максиме?
Та, знову ж таки, коли ми говоримо про те, що звучать такі думки, тут важливо також звертати увагу, від кого такі думки звучать і від кого звучать альтернативні думки. Ми можемо таке від Орбана почути, від Фіца. Там це можуть здебільшого бути якісь там анонімні джерела в різних там тих чи інших матеріалах. Коли ми говоримо про наших партнерів, таких як Німеччина, ми від них таких заяв не чуємо. Навіть там Нідерланди, ні, там виключно підтримка України і розуміння тієї Нідерланди, Данія, Швеція, Литва, Латвія, Естонія, Польща, Румунія, Чехія, і так, ну, так можна продовжувати довго. Ті ж самі Сполучені Штати Америки, якщо ми не говоримо про там Вівеків Рамасвамі різних, ну, про нього вже й немає сенсу говорити. Нарешті, я, боже, втомився коментувати слова цього міського божевільного, ну, але міського божевільного з мільярдами доларів, тому, ну, таке. Ось, ну, я би не став сильно переоцінювати цю проблему, скажімо так. Дійсно, такий наратив існує, дійсно, Росія намагається його роздувати, але це не настільки серйозний дискурс, що, ну, і він не превалює от в тому числі зараз на Давосі. Здебільшого мова йде про те, що, ну, колись же з Росією доведеться вести переговори, бо будь-яка війна переговорами закінчується, і це безумовно так. Ну, ще не було жодної війни, яка б не закінчилась тими чи іншими переговорами. Тому переговори будуть з Росією в тому чи іншому вигляді, в якому вона буде знаходитись на момент закінчення цієї війни. Але, ну, жодних підстав говорити про те, що переговори можуть відбутись найближчим часом, просто немає. Немає ні суспільного запиту, ні в Україні, ні в Росії. Немає тієї ж самої Російської Федерації, ну, серйозного наміру на це. Тому що, ну, вони зараз не відчувають тиску серйозного на лінії фронту, десь там навпаки намагаються просуватись вперед. Немає ні у нас навіть якихось елементарно, ну, ми ж з вами можемо говорити як люди причетні до медіа, жодного прогріву в інформаційному полі, окрім, ну, якихось геть там відбитих людей по типу Ну, самі знаєте, <laughs> про кого я говорю. Тому, ну, це все, дискурс такий існує, але він також, ну, не сильно глибокий. І от дуже добре, що за стамбульські ці переговори сказали, тому що, ну, іноді випливає оця історія. Я б хотів би, не знаю, можливо, якось окремо про це поговорити, про той міфічний фльор, який утворився навколо тих стамбульських переговорів. І там навіть мене дехто питав з не дурних людей, скажу так, про те, що а це правда, ну, може щось чув, це правда, що це ж російські війська відвели від Києва, тому що там в Стамбулі щось там домовились. Я завжди кажу, підіть і спитайте у військових, вони вам розкажуть, якої російські війська відгребли під Києвом і чому вони насправді відступали. Ну, якби у Росії були реальні шанси взяти Київ, захопити столицю і там нав'язати тут свою волю, посадити тут свою владу, вони б це зробили. Ну, це логічно, це абсолютно зрозуміло, мені здається. Але от ті переговори, так звані умовні, вони овіяні якимось таким містифікованим фльором, що от тоді, якби Борис Джонсон не приїхав і не заставив ледь усі голоси. О, в цілому так.
Конспірологія.
<laughs> Так. Ну, ніяк інакше, як конспірологія, я цю всю історію назвати не можу.
Ну, стосовно не конспірологічних, а доволі таки реальних речей, колеги, які зараз перебувають у Давосі, колеги жіночої статі, тому що віднедавна чоловіків, журналістів чомусь не випускають за кордон, говорять про те, що так, була історія з одним із колег колишніх.
Був один прецедент цікавий, так.
Отже, говорять про, ну, просто заголовки такі, і на білбордах, і на великих екранах у Давосі питання стоїть, що буде, якщо Україна програє? І такі питання лунають, і про них говорять вголос і так далі. Як ви вважаєте, пане Максиме, це якось для того ставиться питання, аби наші європейські партнери прийшли до тями і усвідомили свою пряму причетність до всіх подій і майбутню, можливо, залученість? Чи все ж таки реально вже є такий варіант і вже готуються?
Ні, мені здається, це більше якраз до першого варіанту, в тому плані, що намагаються збадьорити, тому що, ну, варто розуміти, що от уявимо теоретично, як би нам того не хотілося уявляти, от уявимо ми такий варіант, що Україна програла, Росія там чи через переговори змогла остаточно нас захопити, так чи інакше. Пройде пару років. Уявіть собі, ну от ми, Україна окупована. І як зараз на окупованих територіях багато наших людей примусово змушують іти в Збройні Сили Російської Федерації. Там беруть дітей, дружин в полон, чоловікам дають автомати, змушують воювати проти таких же українців, бо у них просто немає вибору. І навіть ця історія масштабується. Уявимо таку ситуацію. Російська армія, в принципі, вже більш небезпечна, ніж вона була на початку повномасштабного вторгнення. Тому що зараз в світі існують тільки дві армії, які здатні вести сучасну технологічну війну, такою, якою вона є в 21 столітті. Це Україна і Російська Федерація. Жодна країна не має такого військового досвіду. А досвід, так, техніка має значення, зброя має колосальне значення, технологічна перевага, але величезний досвід. І знову ж таки, ну, якби у Росії було все погано з технологіями, вона б це не стягнула. Вони налагоджують виробництво дронів, безпілотників, FPV і так далі. Це потрібно розуміти. І оця підготовлена армада з ресурсами, ну, які, вочевидь, ще є, тобто санкції працюють, на жаль, не так, як би нам того хотілося. Хоча вони працюють, але знову ж таки питання їх дотримання і так далі. Ідуть вони на Литву, Латвію, Естонію. Що можуть їм протиставити ці балтійські країни? Нічого. Наскільки НАТО оперативно готове включитись? Велике питання насправді. Ну окей, там є простіший варіант. Молдова для початку. Вони взагалі, ну, нічого також не можуть протиставити. Взагалі жодна країна Європейського Союзу не має такого підготовленого війська, як в Україні, яке має такий колосальний досвід, яке знає, як взагалі вести сучасну війну, і що вони зможуть протиставити Російській Федерації, яка має і досвід, і ресурси, і головне, ну, один з двох найбільших ядерних потенціалів у світі. І поки Україна тримається, поки є шанс на мирне і спокійне існування у Європи і Європейського Союзу. Тому що якщо Україна паде, то у інших шансів просто не буде.
Ну і розуміючи це все, я сподіваюся, що розуміють партнери, чи роблячи такий собі проміжний висновок і результати цього Давоського саміту, можна сказати, що їх такий ляпас, так, аби прийти до тями, освіжив, чи видно от консолідацію світової спільноти навколо біди в Україні?
Ну, мені здається, з приводу консолідації все також дуже непогано, тому що пішла ця нова хвиля підписання безпекових гарантій. Це також важливо, безпекових зобов'язань. Там, о Боже, ця дискусія точилась навколо підписання цієї угоди. Я окремо зупинюсь з з Великобританією, і всі такі, а там от безпекові були запевнення, гарантії чи зобов'язання, а давайте от, а от запевнення, вони ж були в Будапештському меморандумі, це також, ну, тобто, візьміть, там так же в відкритому доступі, почитайте, подивіться, які дійсно там речі нам гарантовані.
Великою
В першу чергу це ті там 3 мільярди, ну, 3 мільярди безпекової допомоги на рік, які Великобританія нам надає. Ось вам та конкретика, про яку ви питаєте. Решта це, ну, такі речі, як обмін розвідданими, спільні навчання, бла-бла-бла. Ну, ніяких там військового прямого втручання Великобританія не обіцяє. Ну, тобто це з самого початку було сказано. Не знаю, про що там ще може точитись дискусія, але бачу, що багато що хто це обговорює, там, в тому числі в лінгвістичному. Ну, вже, слава Богу, Ріші Сунак в парламенті сказав, що безпекові зобов'язання, не запевнення. Все нормально, можна вимикати свої Google-перекладачі і лягати спати.
видих.
<laughs> Ось, тому так, консолідація певною мірою вона існує на досить непоганому рівні, і те, що працюємо точково з кожною окремою країною, це також важливо, мабуть, це єдиний можливий зараз варіант. Тому, ну, непогано. І такі ось розмови, вони, можливо, такий наратив, він, я думаю, може освіжити наших партнерів, тому що вони, я впевнений, в своїх штабах, компаніях мають сотні аналітиків кращої чи гіршої якості, але, ну, тим не менш, вони, я думаю, досліджують це питання і розуміють, до чого це може призвести.
Я б хотів би, ну, трішечки-трішечки зазирнути в ту палату номер 6. Згадав одну із заяв Путіна нещодавних, і він прокоментував виселення великої кількості росіян із країн Балтії, зокрема, також в тому числі із Фінляндії. Так, випирають звідти росіян наші партнери, і йому це не подобається, він називає це русофобією, він говорить, що це загрожує безпеці його Російської Федерації. Ну, таке вже щось було, таке вже чули, і чи може тут Путін, ну, гібридними методами перейти до дій, перейти до якоїсь агресії стосовно наших друзів із країн Балтії?
Ну, слухайте, він абсолютно правий, це дійсно загрожує безпеці його держави, тому що, ну, купа росіян приїздить в Росію, а всі знають, що якщо десь багато росіян кудись приходять, то це однозначно загрожує безпеці цієї країни. Тому тут з ним дуже важко можна посперечатись. Але я бачив цю істерію на Росії серед різних пропагандистів і так далі. Дуже цікаво це чути від представників тієї нації, яка організувала депортації Так, депортації кого тільки вони не організовували, <laughs> тих же ж чеченців, кримських татар, різних народів Кавказу, масові переселення, депортації, геноциди – це фактично все те, що і асоціюється з російською державою. І такі певні видворення, які зараз існують для громадян Росії, які є агентами впливу в цих країнах, ну, дуже їм не подобається, звісно. Ну, вони і пробують дещо робити. От з той же Фінляндії вони женуть різних мігрантів, біженців з Близького Сходу через кордон з Фінляндією, там проводять їх через ліси і так далі, в люті морози. Читав матеріали, що багато цих мігрантів там гине, тому що, ну, це, ну, там частина кордону між РФ і Фінляндією знаходиться в дуже суворих умовах, а враховуючи, що зараз ще й зима, то взагалі. Тому от вони продовжують такими гібридними способами це робити. Наскільки вони прям наважаться до акцій прямої дії, важко сказати. По принципам раціональної логіки, ну, пряму конфронтацію з НАТО, по ідеї, вони не мають піти, тому що розуміють, що сили не співставні. Ну, але тут також питання до НАТО, наскільки НАТО готове реагувати на такі виклики, наскільки США включений в цей процес, тому що, ну, США, от все НАТО десь, ну, на 70% це Сполучені Штати Америки. Навіть якщо взяти бюджет на оборонку штатів, то скільки в цьому році? 880 мільярдів, ну, минулого року 850 мільярдів доларів. І весь оборонний бюджет усіх країн Європейського Союзу 270 мільярдів доларів. Ну, і це безпрецедентні витрати, частина з яких пішла в тому числі там на Україну і так далі. Ну, дуже велике питання. Ну і знову ж таки, беручи до уваги там людський потенціал і так далі. Тому, ну, 24-й рік він може стати таким дуже непередбачуваним. Там ще в Північній Кореї дуже цікаві процеси відбуваються. Буквально півхвилини про Азію. Виграш кандидата, господи, забув його ім'я, та, на Тайвані.
На Тайвані?
Ну, кандидат такий виступає за повну, ну, незалежність острову, а там, ну, дуже цікавий статус, в принципі, міжнародний, це тема для окремої довгої розмови. Загострення от, з боку Китаю, гостра реакція на ці всі події, і також співпадіння в цей же період Північна Корея починає там приграничні території з Південною обстрілювати.
Кім Чен Ин наказує ліквідувати усі органи, які спрямовані там на якусь співпрацю, співдружність з Південною Кореєю, і пропонує на законодавчому рівні, ну, якщо він пропонує, значить так і буде, визнати Південну Корею ворогом номер один. Ну і тут, звісно, вуха стирчать з Китаю, який намагається створити ще одне вогнище такого загострення глобального конфлікту. Тому дуже багато різних речей може трапитись у 2024 році, але із них дуже мало <laughs> потенційно хороших.
Загалом вітаємо у 2024 році. Я б хотів би наостанок запитати знову ж таки про Давос, про Швейцарію. Згадалася мені зустріч президента Зеленського по прибуттю туди у Давос із міністром закордонних справ Швейцарії. Доволі таки тепла була зустріч, і усвідомлюючи нейтралітет Швеції, усвідомлюємо, що це країна із потужним ВПК. Ну так склалося історично, що кожна нейтральна країна мусить мати потужний ВПК, аби боронити себе сама, не розраховує ні на кого, окрім себе. І протягом усього повномасштабного вторгнення постійно всі очікували, ну коли ж нарешті ухвалить рішення Швейцарія, ну якщо не на передачу власного озброєння Україні, то хоча б на дозвіл про реекспорт із сусідніх держав або із держав, де це озброєння є вже в наявності. Чи можна сподіватися після ось цього Давоського саміту, що одним із позитивних результатів в Україні буде ухвалення саме подібного такого рішення?
А в них вже нещодавно був схожий закон прийнятий про дозвіл реекспорту певних типів озброєння певним країнам, які поділяють як там цінності Швейцарії, щось, але там таке формулювання дуже розмите було. Ну, але я не думаю, що ми побачимо якусь більшу конкретику, скажу так, тому що поки що, ну, Швейцарія розуміє, що потрібно прилаштовуватись до умов формування нового світового порядку, але знову ж таки традиція, тяглість традицій, вона безпосередньо впливає на таку швидкість реагування і змін в країні, тому я думаю, що якихось кардинальних змін і кроків ми від них не побачимо, це 100%.
Шкода, однак ніхто не заважає мріяти, надіятись, ну і, звісно ж, зважати в першу чергу на свої сили. Там із країни Балтії гарна новина прилетіла про те, що створюється коаліція із 20 країн, які будуть формувати коаліцію безпілотників, які будуть передаватися Україні. Ну і за це їм також дуже сильно вдячні і вдячні вам, пане Максиме, за те, що увімкнулися, поспілкувалися із нами і роз'яснили про все по різних фронтах дипломатичного фронту, так, по різних відтинках цього важливого фронту. Максим Несвітайлов, міжнародник політолог, з нами на зв'язку був. Спасибі і спасибі вам, друзі, за те, що також нас дивитеся, залишайте свої вподобайки. Кожен коментар окремо вичитуємо, тож залишайте, ну, принагідно попрошу, аби вони були адекватні.
стосувалися нашої розмови. Однак нічим ви не обмежені, можете писати все, що завгодно, все просуває наше відео в мережі, за що вам неймовірно вдячні. Павло Ковальчук, Фокус, до зустрічі.